Привіт, малята! У вас є улюблена страва? Впевнена, що є. Хтось полюбляє піцу, а хтось гарячий борщ. Але щоб приготувати будь-яку страву, нам необхідно що? Звісно, продукти. І зараз ми з вами розглянемо, які бувають продукти. Це м'ясо та м'ясні продукти, ковбаса, м'ясо, курка та інше. Це рибні продукти. Це риба, кальмари, ікра, мідії. Це молоко та молочні продукти. Це молоко, сир, йогурти. Це хліб та вироби з борошна, тістечка, хліб, батони. А зараз я вам пропоную перетворитися на справжнього кухаря. Скажіть, що нам необхідно для приготування салату? Шоколад, помидор або молоко? Що необхідно для приготування борщу? Капуста, сир або ковбаса. А що потрібно для тістечка? Картопля, борошно, кукурудза. Що нам потрібно, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт або картопля. Що нам необхідно, щоб зробити сік? Капуста, цибуля або яблуко.
Пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Погляньте та скажіть, що зайве на столі? А тепер що зайве на столі? Що зайве на столі зараз? Пограємо в гру навпаки. Чай гарячий. А лимонад який? Холодний. Кава чорна. А цукор який? Білий. Суп солоний. Торт який? Солодкий. Банан солодкий, а лимон який? Кислий. Назвемо разом усі продукти, що зображені в таблиці. Сир, ковбаса, йогурт, капуста, масло, макарони, борошно, тістечка, чай. Про які продукти можна сказати «він мій»? Про які продукти можна сказати «вона моя»? А про які продукти можна сказати «воно моє»? Продукти, про які можна казати «вони мої».